Контроль над Запорізькою АЕС повністю відсутній. Міністерство внутрішніх справ України готується до будь-яких сценаріїв. Про це заявив Денис Монастирський. За його словами, АЕС перебуває в руках неосвічених спеціалістів, які можуть допустити трагедію. Як відомо, на території станції сьогодні перебуває військова техніка Російської Федерації. Все це оцінюється як найвищий рівень загрози. Міністр зазначив, що український уряд вже звернувся до МАГАТЕ з проханням забезпечити належний контроль за атомною електростанцією. Монастирський також повідомив, що ем ве ес разом з Де Ес Ен Ес і Мінрегіон обговорює різні сценарії, в тому числі й евакуацію мешканців навколишніх населених пунктів.
Нагадаю, що це найбільша станція в Європі, яка має шість енергоблоків, і, звичайно, важко собі навіть уявити масштаб трагедії, який може відбутися в разі продовження дії росіян там. От. Але ми переконалися на останніх обстрілах останніх тижнів, що немає жодних стримуючих факторів. Є свідома позиція, яка, до речі, декларується російським керівництвом, про те, що вони готові на будь-які дії, незважаючи на наслідки. І це говорить про те, що ми маємо вже сьогодні готуватись до будь-яких сценаріїв.